В смислі, нема води? Як це нема води? Uh-oh. The Long Drive, і ми пробуємо в нього грати. Мені це не подобається, ви це прекрасно знаєте. Але що поробиш? Добре, хоч машина мені попалась нормальна. Вона, звісно, може розганятись, але нам то не сильно треба, я бачу. Скільки ми зараз їдемо? Так, не знаю. Багато їдемо. Ми вже їдемо 3 години, якщо вірити годиннику. І скоро буде ніч. Все ж таки, годинник це було геніально. Так, мені здається, що машина так себе погано поводить через те, що в неї, ну, як сказати, не то, що хрінова резина, вона просто хріновіша. Тобто немає більш хрінової резини, ніж та, що у нас є. Так, і паливо у нас трошки, ну, не сильно. У нас горить червоне, але ми на цьому червоному проїдемо, певно, хвилин 10-15, якщо так само не будемо гнатися, як я зараз. Так, пригальмовуй, пригальмовуй. Пригальмовуй, дежаву, блядь. Мені, знаєте, що подобається? Ця панелька, котра тут є. Так, тут десь підсказка була, які у нас кнопки є. О, отут, тут, якщо подивитись. Давай. Так, у нас є Lean Lights. А в принципі, ми все подивились. Так, дивіться, шановні, у нас є перша будівля. Я дуже сумніваюся, що в ній буде щось хороше. Але ми можемо заїхати і подивитись.
So
Тут хтось з'їв людину. Слухайте. Дивіться, яка тут машинка прикольна. А тут що у нас? А де капот? Ага, тут капот. Мені цікаво, який двигун потужніший, цей чи той. Оу, це дизельний двигун. Знаєте, що я хочу зробити? Мати можливість їхати на дизелі, коли у мене закінчиться пальне. Я просто візьму з собою двигун. Це буде найлегший свап двигуна, який ви колись бачили.
This is my place. This place wants me to be here. Just stop.
Ви бачили, чуваку тупо в голову розрядило, йому хоч би що.
I am just <laughs> trying to be your friend. Stay still.
Please, I am just hungry. I want to eat.
Чувак, я тобі вже 3 пулі в голову зарядив.
Let me taste your flesh. You look really healthy. I am going to get you. I wanted to die anyway.
Так, давай. О, все, не зря Counter-Strike грав. Це що таке? Прикольно. Двіжочок. Двигунець. А що за двигунець? А не зрозуміло. Уі. Так, мишки. Знаєте, це до хеллоуінчика якогось нормально буде. Я думаю, що сквіду пора двигатись. Тому що мишки, вони, ну, явно виграють. Так, оця штука пригодиться. Спробуємо помити борти. Так, тут він нахезав. Ну, ми оригінальним не будемо. Так, оп. Так. Мишки, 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 мишки. Щоб для вас це не було так довго, давайте так, закриємо очі. Будинок ви вже бачили, що в ньому знаєте, тому я просто заберу шлангочку і все на тому. Коротше кажучи, ось така от магія. Дивіться, все працює. В принципі, все більш-менш акуратно. Звісно, при такому от розкладі, так як в мене все там лежить, то не бажано гнати. Але дивіться, запасне колесо маю, повністю маю бочку з водою, з алкоголем, з дизелем, з звичайним паливом. Маю два запасних двигуни, один дизельний, один бензиновий. І, коротше кажучи, що може піти не так? Давайте спробуємо заїхати ще в одне місце, ну а далі буде видно. Опа! Якщо це то, що я думаю, а я думаю, що там величезний танкер, то мені зараз треба буде знову реорганізовувати свій багажник, тому що палива я не беру років на 5 вперед. Так, треба головне не забути дорогу, звідки ми приїхали. Всі ж пам'ятають, що в нас воно ззаду все.
Я думаю, що зараз наберемо палива і на сьогодні завершимо. А там подивимось на вашу активність і на ваші лайки. Якщо вони будуть, можливо, ще пограємо. Якщо не будуть, то ви цього не побачите. Навіть якщо я грати і буду. Тепер тут робимо ход конякою. Зразу розвертаємось туди, куди нам треба. Ось так. Все, тепер глушимось. Як так вийшло? Ні-ні-ні-ні-ні. Так, під'їхали, стали на ручничка, заглушилися, вийшли. Oh my. Зараз буде кіно, яке називається «Мішаня зливав солярку». Треба поїсти. Якщо ми не поїмо, ми зараз здохнемо. А це в мої плани трошки не входить. Так, єсть. Беремо і нямаємо. Так, в принципі, ковбаску можна, ну, огризочок ось тут оставити. Хай лежить. Головне з гівном потім не перепутати. Пити, пити, пити. Це, звісно, не харчова каністра, але... Так, тут oil, тут газ, алкоголь, дизель. В смислі, нема води? Як це нема води? Uh-oh. Я думаю, у мене є вода. Ну нічого. Так сталося, що води немає. Тому я вирішив, що я поп'ю трохи з радіатора. Не знаю, скільки це займе, але мені треба, щоб персонаж був живий. Якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, вам також це вигідно.
Так, скільки я випив? Ага, 3 літра води. Нормально. Загалом, що в мене вийшло, шановні? Я просортував всі ці бочки, вбив зайця, і приблизно така кількість бочок виявилась, ну, зовсім порожніми. 6 бочок виявились з якимись домішками, тобто бензин з оливою, з дизелем, коротше кажучи, все в різних пропорціях. Дві бочки були напівповні бензину, три бочки напівповні алкоголю. Дивіться, тут трошки більше половини, тут менше. Коротше кажучи, три половинчасті бочки алкоголю. Потім у нас виходить десь по 40 літрів 4 бочки мастила. І 3 бочки більше, ніж по половинці дизелю.
Без цих речей не обійтися.
Знаєте, що я помітив? В мене протікає бак. Як думаєте, до скількох літрів у мене воно опустошиться? На якому рівні там дюрка? Було 20 з чим-то, 24 літра. І в мене це все злилось до 23. Тобто в мене на половині бака дюрамань. Тобто мені треба поміняти бак. Я так розумію, що поміняти бак можна на будь-який. Коротше кажучи, ось моє хазяйство.
Oh my.
Отут буде вода, отут в мене алкоголь, отут у мене дізель, отут у мене дізель, отут у мене бензин. Трошки мастила туди наляпав. Ось у мене мастило, ось у мене два двигуни. До речі, в один з них можна додати мастило і їхати на дизелі.
І в принципі, все.
Слухайте, а я можу, получається, кактуси пити? А чого я про це раніше не знав? Дивіться, навіть по кусочку кактуса можна було не зливати прям все з цього, з радіатора. То з радіатора воду пити прийшлось. Капець. Знав би раніше, пив би кактус. Так, можна мені ще кактуса, будь ласка. Ой, дякую.
Ну що ж, шановні, що я можу сказати? Серія вийшла приблизно такою, що буде далі, я й сам не знаю, але сподіваюся, що ви самі все вирішите. Я з вас, скажімо так, попрошу 50 лайків, якщо це буде, будемо продовжувати щось тут робити. Якщо не буде, будемо займатися чимось іншим. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, що у вас всіх все добре, всім гарного настрою і до побачення.